І вдень, і вночі вони на бойовому чергуванні захищають українське небо і часто самі стають пріоритетною ціллю для ворога. Це про наші славетні сили протиповітряної оборони. На півдні країни одні з перших російські ракети та дрони зустрічають тридцять восьмий зенітний ракетний полк імені генерал-хорунжого Юрія Тютюнника. Про службу, яку несуть бійці, ексклюзивна розповідь Андрія Анастасова.
На бойове чергування стає зенітно-ракетний комплекс «Оса А К М». Він здатен вражати ціль до десяти кілометрів та на висоті до п'яти. І однаково, що ворожі дрони, літаки чи крилаті ракети. За кілька хвилин екіпаж розгортає бойову машину, шукає ворога потужною радіолокаційною системою.
Ну, вона працює до сорока п'яти кілометрів. Ми можемо бачити ціль. Виявляємо дуже швидко, до двох хвилин. Беремо ціль на автосупровід. Тільки ціль заходить в зону поразки, ми її знищуємо.
На іншій ділянці хлопці готують зенітну гармату С шістдесят. Це бійці тридцять восьмого зенітного ракетного полку імені генерал-хорунжого Юрія Тютюнника, сили П П О, які захищають небо на півдні України.
Азимут дев'яносто три оберта вверх. Готові? Успіх залежить від командної роботи. Я вираховую випередження цілі. Стрілок-навідник приводить гармату по азимуту, стрілок по вертикалі приводить по висоті і заряджаючий намагається як можна швидше зарядити гармату.
Тут на озброєнні снаряди п'ятдесят сьомого калібру. Вони поціляють ворожі об'єкти, які рухаються зі швидкістю триста метрів за секунду.
Дальність цих снарядів шість-вісім кілометрів. Тут є взриватель, він спрацьовує зазвичай на п'ятнадцяти секундах, коли більше, коли менше. Ми робимо заград вогонь, і повітряна ціль туди входить і уражається. Розліт уламків десь приблизно до двохсот метрів.
Така гармата – гроза російських шахедів та розвідувальних Б П Л А. У полку кажуть, саме знищення повітряних розвідників украй важливо, адже вони коригують удари росіян по українських містах, критичній інфраструктурі та лінію фронту.
Збиття ворожої розвідки на лінії бойового зіткнення не дає можливості їхньою ствольною артилерією вражати позиції наших механізованих та мотопіхотних з'єднань. Тому, якщо ми засліпимо ворога, ворог не зможе, ну, нам заподіяти шкоди. Якби така проста математика.
Відповідно, сили української П П О для ворога надважлива ціль, тож у таких батареях служать люди зі сталевими нервами.
Ворог постійно полює на П П О, він намагається вистежити.
Тому наша задача – це якомога краще замаскуватися, і коли не виконуємо бойові завдання, ми завжди замасковані. Ну, було пару дуже близько прильотів, і, або перельоти по сусідам – це, це звичайна справа.
Більшість у полку – добровольці, як от Олександр, стрілець зенітної установки ЗУ двадцять три два. До повномасштабного вторгнення він працював за кордоном, але повернувся, щоби захищати рідну землю.
Ну, по-перше, я розумію, що потрібно обороняти Україну, вона зараз в небезпеці, це наша батьківщина. По-друге, в нашій родині також сталося горе. Воював і загинув в боях під Харковом мій брат, також постраждав мій племінник, тому якби ще більше мене мотивувало піти до війська та захищати батьківщину.
Від початку Великої війни тридцять восьмий зенітний ракетний полк ліквідував уже понад шістсот сорок підтверджених ворожих об'єктів. Це і літаки, і гелікоптери, крилаті ракети і безпілотники. Роботу в цьому та інших перспективних напрямках планують удосконалювати. А охочим приєднатися до оборони українського неба радять звертатися до першого центру рекрутингу сухопутних військ зе ес у. Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.